Питання, чи може повернутися так званий руський мір? Я переконаний, що може. Я більше того скажу, він вже в іншому вигляді повертається. У нас топ-спікери на українському телебаченні чогось так звані хороші русські. У нас Фейгін коментує, головна зірка, там, хотіли сюди затягнути Невзорова і так далі. Тобто, у нас є намагання в декого розділити режим Путіна від Росії. Мовляв, режим Путіна злочинний, але от, я не знаю, росіяни його не підтримують. Як прийде до влади російська так звана опозиція, типу там Навального чи ще когось іншого, от вони будуть хороші, з ними треба буде дружити, знов говорити російською мовою і так далі. Це величезна ключова помилка.
Це небезпека велика.
Це велика небезпека. Тому що Навальний, чи там оця вся братія їхня, яка зараз показує свою боротьбу з Путіним, вона так само є небезпечна після того, як прийде до влади. Тому що я не пам'ятаю, хто це сказав, що російська демократія і лібералізм закінчуються на українському питанні. В них цей шовінізм, він з дитинства є. Ну, той самий Навальний про Крим, як говорив, що нічого він віддавати не буде, що це не бутерброд і так далі.
Бутерброд, да.
В них оцей шовінізм виховувався з дитинства. І дехто його вдало прикриває, а дехто відверто про нього говорить. Тому величезна небезпека, щоб ми собі самі не повернули в іншому вигляді, після того, як режим Путіна впаде, сюди руський мір. Я говорив вже неодноразово. Ми якогось милого маємо от споживати оцю російську культуру, розбиратися, розуміти їхню мову. Чому? Тут, я не знаю, 60 кілометрів Польща. Хтось знає, от навіть з телеглядачів, я не знаю, польських співаків, польських блогерів, польську культуру. Ніхто не знає. Москва хто зна де знаходиться. В нас з дитинства знають їхніх зірок, їхню культуру, їхню мову. Це ж так само окупація. І тому ми повинні розірвати це максимально. Ми повинні розуміти, що Росія – це одвічний ворог, їхній імперіалізм. Вони не визнають нас. Ну, давайте будемо говорити, вони нас завжди сприймали і сприймають дотепер як люди другого сорту. Які, типу, якщо їм будуть обслуговувати їх, то вони їх сприймуть, перейдуть на їхню мову. Вони не визнають Україну як самодостатню державу. І я переконаний, що і так звані ліберали так само. Тому викорінювати абсолютно все, не боятися. Русофобії забагато не буває. Повністю все, що має стосунок до Росії, російської мови, російської культури, повністю заборонити і знищити, вибудувати україноцентричну владу з українською національною політикою. Якщо розвиватися в плані зовнішньому, то ми маємо цивілізований світ, ми маємо англійську мову, маємо англійську культуру, французьку, американську. Нам є в чужих з кого брати приклад, то точно не Росія.